Розділ 3. Серія коротких оповідань про людину та вищу тварину. І якщо ти отримав людське тіло, то ти ще не людина. Ти поки що вища тварина. Щоб стати людиною, навчися керувати собою. А саме, навчися керувати своїм тілом, розумом, емоціями, діями. І якщо хочеш стати демоном, навчися керувати іншими. Про бісів свідомості. Сухею, а чому, коли ти говориш істини, деякі люди, які тебе слухають, починають біситися? Тому що в їхнє тіло вселився біс, і він заволодів їх свідомістю. А біситься він тому, що боїться, що справжній господар тіла почує цю істину, і він вижене біса зі своєї свідомості. Про Творця та створене. І якщо я й поклоняюся створеному, то тільки в знак усвідомлення величі Творця і того, що Він створив створене. І при цьому я усвідомлюю, що частина творіння і є частиною Творця. І я не поклоняюся створеному, я поклоняюся Творцю. І при цьому я усвідомлюю, що створене – це невід'ємна частина Творця. Хто поклоняється створеному, той поклоняється тимчасовому. Хто поклоняється Творцю, той поклоняється вічному. Бо коли створене йде в небуття, з ним ідуть і ті, хто йому поклоняються, а ті, хто поклоняється Творцю, залишаються з ним.
Про істинних та хибних драконів. Сухею, а що головне для воїна? Для воїна головне віднайти свого дракона. А як же його впізнати? У твого справжнього дракона є крила, а в тебе енергія. Разом ви можете злетіти у безсмертя. У несправжнього дракона крил немає, і замість злету буде падіння. Про образу. Залиште ненависть, злість і гнів до цього світу. Перестаньте ненавидіти один одного. Перестаньте негативними думками та емоціями руйнувати собі подібних. Просто пробачте всіх. І все. Це єдине, що можна порадити таким, як ви. Але ви не здатні навіть і на це. Тому ви та ваш світ будете знищені. Адже ви самі є руйнівниками себе. Про чисту любов до Бога. Якщо у людини прокинулася істинна, чиста любов до Бога, значить, вона вийшла на фінішну пряму своєї духовної еволюції, бо вона повертається до себе додому, адже вона з'єднується з Богом, тому що ця любов є сполучною ланкою між усіма елементами, з яких складається матеріальна природа.
Про перебування у Всевишньому. Сухею, а чому ти не повертаєшся назад, додому? Я вже вдома. Я, як і ви, смертні, перебуваю в цьому тимчасовому матеріальному тілі. Але на відміну від вас, моя свідомість перебуває у Всевишньому, а ви втратили з ним зв'язок. Тому ви смертні. Ви втратили зв'язок із вічним, адже ваша свідомість спрямована у тимчасове. Я єдиний з єдиним. Мене навчили цьому втілення єдиного. Крішна, Будда, Христос. А ви не дотримуєтеся їхніх заповітів. Тому ви жадібно ковтаєте своїми ненаситними ротами навіть це холодне повітря, бо й воно колись зникне, бо все, що тут не пов'язане з Богом, підвладне часу, а отже, воно піде в небуття разом із вами. Про вершину пізнання. Шукачі істини, не відволікайтеся, чіпляючись за гілки та відгалудження. Шукайте стовбур, спускайтеся по ньому до самого кореня. І коли ви спуститеся до самого-самого низу і знайдете закінчення кореня, ви опинитеся на самій вершині пізнання. Про Бога всередині нас. Для тих, хто не в змозі знайти Бога в собі та злитися з ним, існують зовнішні милиці у вигляді церков, храмів, культів, служінь та різних писань. Для тих, хто віднайшов Бога в собі, для тих уже все єдине.
І зовнішнє, і внутрішнє. Про біль, смерть, пекло, біль. Але це той біль, який ти залишив у тому, іншому світі. Він прийшов сюди за тобою. Боляче? Так? Тепер би ти, напевно, жив інакше? Та вже пізно. Пам'ятай, адже тебе було попереджено. І не раз. Про вибір перебування у світі. Слава Творцеві, який створив цей світ і подарував нам життя. Ганьба нам, якщо ми неправильно використовуємо цей світ і своє життя. Якщо ми нищимо своє життя пороками, якщо своїми діями ми вбиваємо інших і руйнуємо цей світ. Але фінал завжди попереду. Це потоп або інша катастрофа. Про втрачений спокій. Що нам потрібно? Сухею. Чому ми, немов навіжені, гасаємо цим світом? Чому ми тут вбиваємо, руйнуємо, грабуємо та забираємо одне в одного все? І Сухей відповів: вам потрібен спокій. Ви його шукаєте. Ви його втратили, коли втратили свій духовний дім. Але цей спокій ви тільки і можете здобути у себе вдома, в духовному світі. Тож оближте все і ставайте на шлях, що приведе вас додому.
Де знайти цей шлях? Спитайте у духовних вчителів. Найкраще його знають майстри йоги. Гімн подорожнього, який йде шляхом, що веде додому, до духовного світу, який знаходиться всередині кожного. Більше ви не почуєте цей гімн, бо ви обрали інший шлях. Про здобутий спокій. Сухею, то що ж ми все-таки шукаємо? Спокій? Так, спокій. А де його знайти? У Богові. А як знайти Бога? Найближче всього. Він знаходиться всередині вас. Пориньте в себе, і ви знайдете його там. А коли ви зіллєтеся з Богом, ви і здобудете спокій. Цей спокій потім перейде у великий рух духу, і ви станете співтворцями Творця. Про матеріальний розум. Є люди, які багато, без зупину говорять. Насправді, вони нічого не знають, бо слова – це лише породження інтелекту, а інтелект пов'язаний із матеріальним розумом. А матеріальний розум, він зовсім недосконалий. Саме він зовсім недосконалий. Але натомість всередині у кожного є дух. Саме він володіє всіма знаннями, але почути його можна, лише віддаючись цілковитій тиші. Мовчання про знання.
Сухею, а чому ти з нами не розмовляєш? Ну, ви ж не розумієте, про що я кажу. Так, те, про що ти говориш, для нас суцільна загадка. Вирушайте в Тибет. Проживіть там 108 життів, і ви також мовчатимете про знання, що відкрилися у вас. А як потрапити у Тибет? Сядьте прямо, випряміть хребет, заплющіть очі і внутрішній погляд занурте в себе. Якщо всередині нас є навіть Царство Небесне, то невже ви там не знайдете Тибет? Про егоїстичні наміри та їхні наслідки. Багато служителів так званих духовних культів не розуміють, що їх єдиним завданням є проводити, втілювати та реалізовувати у наш вимір волю тих сил, яким вони служать. У цьому й полягає їхнє призначення. Замість цього вони намагаються самі використати ці сили, щоб реалізувати тут власні егоїстичні та корисливі інтереси. Це відбувається тому, що в цих суб'єктів немає справжнього зв'язку з цими силами, адже в них ще надто неповноцінні та нерозвинуті душі. Тому цей зв'язок вони ніколи й не отримають. Згодом до їх свідомості підключаються протилежні темні сили, що відповідають їхній егоцентричній свідомості. І ці суб'єкти навіть не здатні усвідомити цієї підміни і невдовзі самі стають маріонетками в руках цих сил темряви.
Колись я злечу на небо. Колись я злечу на небо, але перед цим я впаду в себе. Про нижчі та вищі сили. Смертні, куди ви тягнете цього барана? Запитав Сухей юрбу. Ми несемо його, щоб принести в жертву безсмертним богам. А хто такі безсмертні боги? Безсмертні боги – це вищі сили. Ну, наскільки мені відомо, кров'ю, а точніше енергією, яка утворюється, коли тече кров, живляться нижчі сили. Хіба може бути в нижчих і вищих сил одна й та сама їжа? Так кому саме ви поклоняєтеся, смертні? Про мудреця та шахрая. Сухею, а як відрізнити мудреця від шахрая? Мудрець говорить мудро. І, хоча він часто непоказний у словах, усе одно мудрість, що лине з його вуст, наповнює ваші душі. Шахрай говорить гарно, але його красномовство спустошує ваші душі, проте наповнює його кишені. Про істинне Я. Сухею, хіба можна всередині себе прожити 108 життів? Якщо вам насправді вдасться зануритися в себе, то ви знайдете там своє істинне Я, а воно є невід'ємною частинкою Абсолюту.
Злившись з ним, ви зіллєтеся з вічністю. Ви здобудете вічність. А що таке навіть мільярди життів у порівнянні з вічністю? Про пройдисвіта. Сухею. А чи може пройдисвіт отримати священні знання? Ні, звичайно. Але якщо у пройдисвіта є великі гроші, він може знайти вчителя пройдисвіта, і той навчить його, як пройдисвіт може видурювати гроші в пройдисвіта.